Слава Україні! Сьогодні довелося прочитати в одному з російських пабліків, але як влучно, мабуть, самі того не розуміючи, вони описали ситуацію. Усю ніч бомбардували Одесу, а БК вибухав і детонував у Криму. Звичайно, на кожний приліт є своя відповідь. І чим далі, тим таких відповідей буде ставати все більше. Не лише на фронті, а і на тимчасово окупованій території. Тим більше, що партизанський рух міцніє, він є в Криму, він є на тимчасово окупованій Херсонщині чи Запорізькій області. Далі більше. Але я дещо про інше. Так, про обстріли Одеси, про зернову угоду. Багато коментарів, багато думок, але є і така думка. На мій погляд, вона доволі слушна. Коли ми говоримо, а навіщо терорист намагається змусити Україну прийняти його умови, то проглядається трошечки інша ситуація. Ворог дійсно хоче змусити своїм терором Організацію Об'єднаних Націй, Туреччину і отут корінь проблеми, найголовніше Україну, не просто сісти за стіл перемовин, а підписати якусь таку собі проміжну угоду, що ми в чотирьох, Боже, не дай Боже, з Росією працюємо по зерновій угоді. Тобто маленький камінчик, маленький крок до більш глобального. Тобто Росія хоче закласти цей перемирчий камінчик у майбутній фундамент, щоб сісти за стіл перемовин більшої домовленості, яка дасть можливість ворогові перепочити, набратися сил і потім знову нас атакувати ще більше, ще жорстокіше і гостріше. Йому дійсно, цьому дракону треба передохнути. Але Україна це теж розуміє. Тому ми теж прекрасно це розуміючи, звичайно, не сядемо за стіл перемовин, і тут вище військово-політичне керівництво нашої держави усі свої думки з цього приводу висловили. Зернова ініціатива має працювати. Якщо на трьох – Україна, Туреччина, ООН, чому б і ні. Такий же приклад був минулого року. Перемовин з терористом бути не може, тому що вірити Росії просто неможливо. Росіяни, вони брешуть самі собі, ви ж пам'ятаєте, і один одному. Тому цей терор, він нічого не змінить. Він не змінить для нас. Так вони намагатимуться і далі стріляти, бити, але тут питання про збільшення систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони, зокрема на півдні нашої держави. Я впевнений, що це питання почало розглядатися навіть не після сьогоднішніх обстрілів Одещини і нашої портової інфраструктури. Воно вже давно є на порядку денному. Але пам'ятаємо, туман війни. Ні нам, ні ворогові, тим більше не потрібно знати все, що відбувається. Головне – результат. Результат буде полягати в тому, що Україна переможе.
Українське зерно і надалі буде годувати світ, як би того не хотіли цьому заважити вражини росіяни. Моніторимо ситуацію, дивимося, що відбуватиметься. Я, звичайно, бажатиму кожному з нас максимально тихої ночі. Але якщо буде повітряна тривога, будь ласка, не нехтуйте правилами поведінки. Ідіть до укриття. Мінімум правило двох стін. Ви бачите, що у ворога агонія. І сьогоднішня ніч це яскраво проявила. Але, на жаль, ще є знаряддя вбивств. Тримаємо стрій. Слава нації! Ми переможемо!